Всім привіт! Ви на каналі відеооглядів товарів ібіс. І сьогодні на огляді у нас пневматична гвинтівка Optima Mod 125. Постачаються вони у таких лаконічних картонних коробочках і виготовляється в Туреччині на заводі Hatsan. І відповідно відрізняється від одноіменних пневматичних гвинтівок виключно маркуванням на компресорі. Optima Mod 125 – це пневматична гвинтівка класу Super Magnum з енергетикою 32 джоулі. Маса сягає 4 кг 100 грамів. Вона досить габаритна, загальна довжина 120 см, при довжині ствола 50 см. Гвинтівка має відкритий регульований приціл з оптоволоконними вставками. Також ми тут спостерігаємо сталеву планку, яка є комбінованою, тобто вона передбачає кріплення кронштейнів, моноблоків або кілець як на пікатіні, так і на 11-мм ластохвост, який вифрезерований зверху поверх планки. Особисто я таке рішення бачив виключно в турецьких гвинтівках, але є досить зручним воно, тому що дозволяє вам кріпити сюди оптику, маючи будь-які кріплення, в принципі. Також тут виробник поставив стопор, що, враховуючи енергетику гвинтівки, буде також не зайвим. Спусковий механізм цієї гвинтівки називається Quattro Trigger. Це одностейджовий спуск, який регулюється за довжиною ходу та зусиллям. Назвати його якимось спортивним або матчевим важко, але це точно не найгірший спусковий механізм, що я бачив на пневматичній зброї. Також гвинтівка оснащена автоматичним запобіжником, який вмикається кожного разу, коли ми зводимо пружину гвинтівки. Він має вигляд такого курка в задній частині труби компресора, який потрібно тягнути на себе кожного разу перед пострілом. Цей курок має червону марку. Коли вона з'являється, це є сигналом до того, що гвинтівка готова здійснити постріл. Таке рішення хоч і займає трошки більше часу, тому що вам потрібно виконати ще одну операцію перед кожним пострілом, але відповідно збільшує рівень безпеки роботи з цією зброєю. Ці гвинтівки представлені у двох виконаннях: з класичною витою сталевою пружиною і з газовою. Версія гвинтівки Optima Mod 125 з газовою пружиною має приставку Vortex, і енергетика її сягає 39 джоулів. Відповідно, вона ще більш потужніша. Також варто зауважити, що вони доступні в двох виконаннях лож. Тобто можемо розглядати гвинтівку як в класичному виконанні ложі, так і в виконанні Time Hole. Має приставку TH в назві. Гвинтівки ці комплектуються проставками, які можна вставляти між корпусом прикладу і гумовим потиличником, для того, щоб збільшити, так би мовити, наростити довжину прикладу. В тому випадку, якщо ви людина з довгими руками, щоб ви могли підналаштувати собі довжину прикладу і ваша вкладка під час прицілювання була більш правильною. Також варто зауважити на якісний гумовий потиличник, який ефективно гасить імпульс віддачі, який в цих гвинтівках, досить відчутний. Перш ніж знімати огляд на цю гвинтівку, ми заїхали в наш тир і відстріляли її на купність. Результат на 20 метрів в середньому був трохи більше 20 мм.
А на 50 метрів група зібралась трошки більше за кришку від пачки з кульками. Особисто для мене це цілком очікувані результати, але я думаю, серед наших глядачів знайдуться і ті, хто зможе і краще відстріляти з цією зброєю. На цьому, мабуть, і все. Такий був наш огляд на гвинтівку Optima Mod 125. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк. Сподіваюся, відео допоможе вам у виборі вашої пневматичної гвинтівки. Дякуємо за підписку і до зустрічі!